Добрий день, екстрене повідомлення. У нас тут біля штаб-квартири Х Ф Л, ми вже, бачите, на вулиці працюємо, через те, що сталося. Е, В травні місяці е, ми віддали перемогу не тому.
Да, ми дали м, е, перше місце е, к- е, гравцю команди Фурія Монастирському Михайлу. Е, по голосуванню, да, і по інших е, м, словах, да, е, як, як Ігор з Зорі був кращим. І ми хочемо віддати цю, е, цю ну, золоту бутсу, чи як це місяця, віддати е, травня, тр- тр- віддати Яковіку Ігору, а між Монастирському ми приносимо, приносимо вибачення за те, що ми його потурбували і е, що, ну, да, да, да.
Нагороду, так. Травень, нагадую. Ми передаємо привіт. Дали надію, можна сказати.
Надіємося, більш такого не буде, і ви голосуйте. Якщо е, ми щось неправильно робимо, будь ласка, ставте голос на голосування, і ми тільки за будемо, якщо, ну, змінювати рішення або ще щось.
Якщо якісь будуть так, спірні питання.
Все, до наступних зустрічей.
Так, тому